Отут має бути по-любому альбом на сто відсотків. Пишете десять на десять. Швидкість чуть зменшимо і плотність десять. Все. Применить. Через контрол-Shift-P друк відбувається. Ой.
Ну і все. Важливо через контрол-шифт-P, тому що якщо просто нажимати печать, то там будуть поля додатися. Це вже буде через налаштування браузера йти, а не через налаштування ті, що ми тут вибирали. І все, цей, цей файлик в кабінеті нової пошти скачується. Нічого складного. Ще один важливий момент. Якщо під час початку друку у вас вибиває помилку зразу, неможливо завершити друк, щось такого плану, значить у вас неправильно виставлений порт. Заходите в свойства принтера, порти, і має бути ю ес бі. У вас буде швидше за все оце от вибрано ел пе те. ю ес бі, у вас їх може бути більше. Тут дивитеся, щоб він не був зайнятий якимось іншим принтером, якщо у вас є. Має бути написано Zebra. Вибираєте його, окей, примініть і все. Якщо у вас там вже є якийсь, наприклад, конфлікт, що, що тут написано два принтера, що вони два стали в один порт, то вибираєте просто якийсь інший пустий порт. І все, тоді примініть, і має вже бути друк нормальний.